Це окрема волонтерська комісія, яка співпрацює напряму з молодіжною радою і долучається до реалізації соціальних ініціатив. Ми ділимося відповідно вже своїм досвідом, допомагаємо в усіх питаннях, навчаємо. Це, скажімо так, свого роду стажерство в молодіжній раді задля розвитку нашого міста і волонтерства в цілому. На наступну каденцію вони вже матимуть змогу подати відповідно свої заявки і вже матимуть досвід і відповідно пріоритет у проходженні в молодіжну раду. Молодіжна рада зазвичай організовує заходи освітнього та культурно-просвітницького напрямку, і це, звичайно, розвиток для молоді, і це надзвичайно цікаво. Ми активно співпрацюємо зі студентським самоврядуванням закладів вищої та фахової передвищої освіти нашого міста. Відповідно, вже реалізували програму розвитку для керівників студентського самоврядування «Лідери майбутнього». Це унікальна програма, триденні тренінги, де висвітлені низка ключових тем з лідерства, проєктного менеджменту, тайм-менеджменту, взагалі основ та вміння самопрезентації і суто профільні питання, що стосуються студентського самоврядування.